Науково-технічна група «Ламбіт» у складі викладачів і студентів Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, а також підприємство «Ламбіт Ентіс» підготували проект системи слідкування за забрудненням водного середовища. Ми пропонуємо отримання результатів у водних розчинах в реальному часі. Право кожної людини є право на доступ до безпечної води, без дискримінації та великих цін. Наш сенсор для аналізу води є доступним для всіх, а результати можна здобути у реальному часі. Основна проблема дослідження води – великі лабораторії та їх невід'ємна частина – складний експертний аналіз. Наш пристрій поєднує компактне апаратне забезпечення та гнучке програмне забезпечення. А наше рішення – це інтуїтивно зрозумілі, прості у використанні метрологічні послуги та надійний результат кожного вимірювання у реальному часі. Практична цінність полягає у впровадженні розробленого програмно-апаратного комплексу для безперервного контролю кількісних параметрів нітратів у водних розчинах в реальному часі на виробничих об'єктах. Пристрій, поєднуючи дисперсійний аналіз та фотометричний модуль, утворює зручну у використанні систему збору та відображення даних, що не потребує спеціальних знань. Питна вода, побутові та промислові стічні води, вимірювання на виході із станцій водоочистки, моніторинг поверхневих вод – все це повністю підходить для якісного виміру за допомогою нашого рішення. Наша бізнес-мета – це реалізація не тільки апаратного, а й програмного забезпечення у вигляді моделі обслуговування з поступовим розширенням спектру пропонованих послуг. Аналіз глобального ринку дає висновок про значний приріст річного доходу, що вражає, якщо дивитись на швидкі темпи розвитку ринку тестування і аналізу води. Наш продукт має всі можливості бути конкурентоспроможним, особливо в таких факторах, як ціна та подальший розвиток розроблених технологій. Окремо розписані на слайді дії дають змогу впевнитися у ефективній реалізації з подальшим зростанням прибутку, незважаючи на початкові етапи установлення. На даний момент є готовими вісім пристроїв, а орієнтована кількість пристроїв у складі з узлагодженою ринковою ціною дасть змогу отримати стабільний багатомільйонний прибуток щорічно, і це вже не кажучи про надання інших додаткових послуг. Головна перевага нашого метрологічного обладнання – це вимірювання результатів в масштабі реального часу. Наприклад, вже за три-п'ять хвилин вимірювання розмірних спектрів від одного до ста мікрометрів з кількістю частинок у одну соту відсотку надає можливість визначати саме загальну масу домішок у водному середовищі та їх розподіл по розмірам. В свою чергу, вимірювання саме зміни домішків нітратів сягає від одного до шестисот міліграмів на кожному літрі рідини, з похибкою не більше як від трьох до п'яти відсотків на час, що не перевищує п'ять хвилин.
Також відмінною особливістю використання нашого обладнання є оперативна інформація про обсяг та розмірні спектри піску, що переносяться в зоні вимірювань, зокрема про намивання доріг в одному місці. Експериментально доведено, що використання програмно-апаратного комплексу зменшує час вимірювання з двох годин в лабораторії до двох-п'яти хвилин на місці визначення. Використання програми надає можливість проводити вимірювання в реальному часі та контролювати зміну нітратів в стічних водах та водах громадського користування. Запропонований концепт дає змогу уявити подальше застосування та експлуатацію пристрою. Програмна обробка дозволяє отримати інформацію про розмірні спектри частинок, зокрема про діаметр піщинок та їх пайовий вміст у загальній маси мулових переміщень. Вся отримана інформація виводиться, а отже і обробляється на П К. Програмне забезпечення дозволяє передавати результати у віддалений інформаційний пункт. При тривалому вимірі понад тридцять хвилин отримані результати виходили на середній досить стабільний рівень, вказуючи кожні дві-три хвилини обсяги мулових відкладень, що переміщуються, а також їх розмірні групи. Попередні випробування, проведені з модельними водами від двох до трьох міліграмів, досягли результату до п'ятисот п'ятдесяти шістисот міліграмів на кожний літр водного середовища. Наша команда – це не тільки досвідчені вчені, а й молоді спеціалісти, які готові до різноманітних випробувань та перешкод. При запропонованому інвестиційному плані ми пропонуємо продовжити роботу та вийти на серійне виробництво датчиків на підприємствах України та Європи, що забезпечить впровадження нових датчиків промислового рівня, доведення плану виробництва до забезпечення потреб метрологічного контролю водного середовища.